Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко.
Я в Парижі, і десь Костя тиняється теж.
Навесні 2019-го ми мандрували Європою автостопом.
Привертаємо увагу і стопимо.
Наш місячний бюджет становив 100 євро на двох.
Oh, you have a problem?
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно.UA у Facebook.
Ми в Швейцарії!
А тепер ми поділимося цією історією з вами. І знову всім привіт! Ми, як бачите, знову збираємося в дорогу.
Їдемо вже на виїзд в наступне місто. Насправді ми не знаємо, чи то буде Барселона, чи Сан-Себастьян, але ми все-таки дуже хотіли потрапити в Сан-Себастьян, тому ми їдемо зараз туди.
Дорогою у нас задимілися гальмівні колодки, тому добиратися до місця стопу нам довелося трамваєм.
Контролер питає нас, чи ми їдемо з квитками, чи без.
Костя і Жоель мали квитки, а я ні, бо у Франції безкоштовний проїзд для людей з інвалідністю.
Тут якісь проблеми чи що.
Як з'ясувалося, при собі треба мати міжнародне посвідчення, якого, звісно, у мене не було.
Нема штрафу, да?
Если штраф,
Предупредили просто, да?
150 евро будет.
Ужас. 150 євро штраф. На нас просто предупредили. Ну, давай подивимося таки, куди там підписники проголосували.
Відривом в один голос виграє Барселона.
Отак от. Але ми все одно поїдемо в Сан-Себастьян. Ха-ха.
Бо то по дорозі.
Да-да. Ідемо десь на виїзд з міста Бордо, щоб ловити там машини краще.
Bonjour. Bonjour.
Костя прокачує свою французьку, вітаючись з усіма прохожими, а я...
А я ходжу по туалетах крутих салонів автомобільних. Bonjour. Do you speak English? Could I use your toilet?
Мені не відмовили і навіть провели. Було трохи лячно їхати між дорогими автівками, але я впорався.
Окей. Merci. Радісний такий. Щасливий. Що ти такий радісний?
Дві машини було. Вони такі прям близенькі, від них так енергетикою несло. Перша була сім'я, вони їхали по цій трасі. Є.
О!
Is it okay if you...
Yeah, it's okay, no problem.
<laughs>
<laughs> It's no problem. My name is Yuan.
Oh, great.
<laughs> My name is Yuan.
Thank you.
My job is agriculture.
Ага.
I produce carrots, corn, and scorsonère salsifis, you know?
Ага. No.
No, scorsonère, légumes, racines, pas bon. <laughs> It's hate.
<laughs>
<laughs>
З Юеном ми проїхали десь 70 кілометрів, і він нас висадив біля маленького містечка, де ми і застрягли. А що робити, коли ти застряг? Правильно, стрімити. Коротше, нам просто дуже нудно, і ми вирішили, оскільки в нас є 20 гігабайт по Франції, о, їде машина, ми стопимо. Раз, їде машина, два. Нам туди. Ні, ніхто не хоче зупинятися. Ну ладно. Ми десь далеко ще, в 180 кілометрах від цього. Як там його, скажіть, я скажу. Від Сан-Себастьяна.
Блін.
А, і ще нам головне доїхати до Б, на букву Байони, от.
Баяна.
Чекаємо ми вже більше години, так що всі, хто там вгадували, то не вгадали, якщо писали до 50 хвилин. І тут всі їдуть в ту сторону, звідки ми приїхали майже. Багато. Але тут гарненько. Не знаю, вам видно, коротше, чи не видно. У-у-у. А, сьогодні, до речі, у Франції з дівчиною... Ой, кажу, ну, Франції.
З дівчиною.
Ми і так в Франції. О, дивіться, нам зупиняється чувак, зараз буде... А, ні. Блін, не зупиняється. Вони зазвичай так зупиняються, типу, під'їжджають такі тут збоку і стають. От, подорож гарна, ще навіть половина не пройшла, насправді. І це. А вранці, типу, мав винести сміття, і тут дівчина, француженка така, і проходить, і я до неї bonjour, вона до мене, опа, bonjour, теж. Я такий йду, і вона йде. Вона йшла сміття викидати, а я за нею прямую. Думаю, о, значить, туди десь. І вона така мені щось говорить французькою, багато, багато, багато. Мабуть, вона мені пропонує, щоб викинути сміття, яке я везу. Ну, і дав їй, вона викинула, я кажу, merci beaucoup, вона мені щось відповіла. І ми такі, не знаючи французької, поговорили з нею. І так забавно було. Оцей чувак вернувся. А, ну ви швидше бачите, аніж я.
От, і так забавно, оце взагалі у Франції, ну взагалі будь-де, і особливо чомусь у Франції, тут дуже класні люди, і з ними так легко і просто спілкуватись, навіть якщо вони не розуміють ні англійської, ніякої мови. Часом переходимо просто на українську, того що нема сенсу говорити якоюсь іншою мовою. Але дуже-дуже приємно.
Від досвідченої автостопірки отримав пораду. Лайфхак. Якщо нема машини, не виходить нікого застопити, значить треба кинути монетку на дорогу. Тобто заплатити дорозі, щоб вона дозволила тобі проїхатися на ній на якійсь машині.
У нас будуть ті 10.
Кидаємо. <laughs> Два. Кидаємо. Два. Я хочу машину.
Тепер чекаємо машину.
Лімузин.
Лімузин прям. Ідемо з Костю 7 кілометрів пішки, навіть 7,5, для того, щоб знайти місце краще. Не знайти, ми вже знайшли місце, де краще ловити стопом, але там точно спіймаємо, тому що ми вже прочекали тут більше 3 годин і нічого не змінилось. Але зато гарно йде. Карта показувала, що за 7,5 кілометрів є парковка. Там точно буде більше машин і легше стопити. Чого ми тільки не бачили дорогою. Наприклад, коней. <laughs> Диви, двоє. Привіт. Тримай. Клас. Тут є ще білий, бачите, теж гарний. Привіт. А, диви, який, бач, хоче і той. А ти якийсь більш слюнявий.
Угу.
Ха-ха-ха. Тримай. <laughs> Блін, я так боявся конів, колись думав, вони мене з'їдять. А вони обережно все з'їдають. <laughs> А качан хто буде? Все, ну чуваки, ви класні. Ми пішли далі. Тож ми попрощалися з конями і рушили далі. Та попереду на нас чекала перекопана дорога, яку на візку пройти неможливо. Ось ця дорога, пройти треба просто цю тему. Але на колясці капець незручно, тому Костя зараз пішов дивитися в ліс, чи є там прохід перейти до тієї дороги. Тому що, не знаю, видно вам чи не видно, але там капець незручно. Тому буду проходити цим лісом.
Там все біля дороги перерито.
Добре, що я не поліз, бо туди таки не можна пройти. Отже, нам нічого не залишилося, як подолати нездоланне. Ми таки дійшли до парковки, але вже стемніло і ми вхляли. Тому вирішили розбити намет і заночувати на природі, а ранком продовжити стопити далі. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо таки так, то ви можете підтримати нас на Патреоні. А ось тут переглянути попередню серію Доступно Євротуру. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!